Привіт! Мене звати Anna Zelinska. Сьогодні робимо конверт. Що потрібно? Листок паперу формату А чотири, кольоровий або білий, сьогодні у мене кольоровий, та ножиці. Для того, щоб у нас вийшов красивий конверт, необхідно зі стандартного листа зробити квадрат. Для цього одну коротшу сторону складаємо з довгою. Складаємо та розрівнюємо. Беремо ножниці та відрізаємо. Готово. Ножиці відкладаємо, вони нам більше не потрібні. Далі, не прижимаючи, складаємо два нижніх кути разом, щоб знайти середину. Складаємо, не прижимаємо, робимо мітку. Відкриваємо наш квадрат. Беремо кут, через який не проходить діагональ, та з'єднуємо його з серединою, яку ми тільки що знайшли. Розгладжуємо. Завертаємо ще раз вгору. Маємо трикутник. Далі знаходимо нашу середину з міткою та беремо один з кутів. Закладаємо його трішки далі за мітку на один сантиметр. Розгладжуємо. Те саме робимо з іншого боку. Беремо наш кут та закладаємо його на сантиметр далі за нашу середину. Розгладжуємо. Наш конверт майже готовий. Закріплюємо його, фіксуючи таким чином. Закриваємо. Сюди ви можете щось покласти. Моя донька робила його для своїх міні-малюнків.